тридцять першого липня відбулася вісімдесят четверта сесія Смілянської міської ради. На порядку денному було розглянуто сто три проекти рішень, які були попередньо детально опрацьовані на профільних комісіях, що дозволило ухвалити їх майже одностайно. Зокрема, затвердили звіт про виконання бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Депутати не лише ухвалили звіт, а й внесли до нього необхідні зміни, що допоможе ефективніше планувати витрати на наступні періоди. Також на сесії депутати ухвалили рішення щодо збільшення суми відшкодування за зубопротезування для пільгових категорій населення з чотирьох тисяч гривень до шести тисяч гривень. Також затверджено комплексну програму «Турбота», яка передбачає відшкодування вартості відпочинку до десяти тисяч гривень для дітей-учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та загиблих захисників та захисниць. Також комунальне підприємство «Смілокомунтеплоенерго» отримало згоду на укладання договорів газопостачання для забезпечення безперебійного опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого років. Внесено зміни до статуту ка ен пе «Смілянська багатопрофільна лікарня імені Софії Бобринської» та затверджено програму підтримки на дві тисячі двадцять четвертий рік. Затверджено структуру Смілянського міського центру соціальних служб, зокрема службу тимчасового притулку на базі дитячого садочка номер одинадцять. На сесії була ухвалена програма розвитку малого та середнього підприємництва на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Окрім зазначених питань, депутати розглянули проекти рішень щодо управління комунальним майном, виділення матеріальної допомоги та питання архітектури та земельних відносин.